Так це все у всьому Китаї обличчя, яке не можна втратити. Вони напряму тобі нічого не скажуть. Вони будуть там за спиною щось шушукатися, щось розповідати, в обличчя тобі казати все класно. Ну, це, як сказати, не тільки китайці, не, ну, це всі азіати, мені здається, вся оця східна, як сказати, східний менталітет, араби, ті ж араби, ті ж азіати. Ну, вони ну, прямолінійності в них нема. Прямолінійність це в європейців, мабуть, в америкосів, може, Північна Америка, Південна Америка. А ось у східних людях такого нема. Вони такі доброзичливі, там, знаєш, гостеприємні, ось, щось замовчують. Але добре, якщо ти скажеш одразу, а не там замовчав і щось там накрутив собі вже. Ну, не знаю. Але да, багато замовчують. Багато замовчують, багато не договорюють.